Погіршення погодних умов найближчими днями прогнозують синоптики. Чи готові до цього відповідні служби у регіонах, з'ясовував під час селекторної наради віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. У більшості областей надзвичайники, транспортники та енергетики свою готовність підтвердили. Не виключення і Кіровоградщина. Губернатор Андрій Ніколаєнко повідомив, в області працюють усі котельні. Проблема з електропостачанням у чотирьох населених пунктах вирішена. Безпеку руху забезпечили.
Опрацювало сьогодні вночі 25 механізмів в автодорі, задіяно 56 працівників і 9 філій, оброблено 300 кілометрів доріг національних державного значення, забезпечено проїзд. Тут ситуація абсолютно контрольована.
Керівники областей мають взяти під особистий контроль роботу відповідних служб. Світло, тепло, газ повинні бути в кожній квартирі, в кожному закладі та на кожному соціальному об'єкті. Це ваша особиста відповідальність.